Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Російські окупанти щодоби переставляють кораблі у тимчасово окупованому Криму. Так намагаються уникнути українських ударів. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», зараз кораблі заховані у Севастопольській бухті Голландія. Зокрема, там помітили мінний тральщик і рятувальне судно «Епрон».
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник В М С Збройних сил України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Ну, ось ця перестановка, знаєте, п'ятнашки якісь такі нагадують, це якась нова тактика, чи вони постійно це роблять?
Абсолютно нічого нового нема. В принципі, доволі насправді дієва тактика, тому що е, постійно змінюючи місця е, стоянки е, суден або кораблів, е, звісно, можна знизити ймовірність їхнього ураження. Тому тут, в принципі, нового нічого, проте е, це буде відбуватися і надалі, звісно.
Ну, ці кораблі вони переставляють. Між тим є інформація про те, що росіяни в Криму будують новий корабель, а його переставляти не треба.
Насправді тут знов-таки все банально і просто. Цей корабель зараз кораблем назвати важко, тому що це фактично лише частина корпусу, і чудово росіяни розуміють, що зараз він не представляє таку цікавість, як військова ціль, на відміну від, наприклад, Аскольда, який на тому самому заводі вже був добудований і став такою ціллю. І, звісно, це робота ще на роки, і витрачати зараз коштовні боєприпаси дефіцитні навряд чи хтось по цій цілі буде. Тому, мабуть, роботи досі і тривають.
Ну, тобто ми просто чекаємо, поки корабель прийде в якусь кондицію.
<laughs> Ну, можна і так сказати, насправді.
Не заважаємо людям працювати, фактично, та? Для того, щоб... Ну, окей, про це якось іншим разом поговоримо.
Ну, всі зайняті, гроші витрачають, все логічно.
Та. Так. Ситуація в Чорному морі, ну, в цілому, давайте її оцінимо, наскільки вона динамічна, наскільки вона змінюється поза ось цією історією з переставлянням кораблів.
Насправді тут ситуація теж вона залишається доволі стабільною. Як ви бачите, росіяни і надалі як не могли собі дозволити перебувати в Азовському морі, так і не дозволяють, тому що це смертельно небезпечно, це вже загальновідомий факт навіть для них. Що стосується Чорного, там теж нема кораблів, третю добу виходить. І, в принципі, навіть підводного човна нема. Проте, як ви бачите, сама акваторія використовується, тому що ті, ті шахеди, які ми сьогодні спостерігали, запускалися в тому числі з території тимчасово окупованого Криму.
А, до речі, чи можна взагалі порахувати, скільки кораблів лишається в Криму і які саме кораблі вони там тримають з огляду на те, що на них чатує небезпека?
Так, насправді, звісно, ця кількість відома. Тут доволі складно приховати такі об'єкти так, щоб їх не можна було порахувати. Проте це ті одиниці, які з бойового складу або зараз не боєготові, перебувають у глибокому ремонті, в якій іноді ми так само долучаємося і вносимо свої модернізації шляхом повітряних ударів, або це е, ті одиниці, які відносяться до допоміжного складу, е, так званого, це не бойові одиниці зі складу флоту, проте вони не представляють е, якоїсь суттєвої загрози і, звісно, далеко не всі з них є там цікавими цілями, насправді.
Що відбувається з російським флотом поза акваторією Чорного моря? Чи, ну, по-перше, ви це моніторите і чи фіксуєте теж певні переміщення, там, пам'ятаєте, Новоросійськ, наприклад, інші порти так само, певний період до цього фіксувалися, теж поява там кораблів?
Якщо брати акваторію Азово-Чорноморського регіону, тут особливих е, змін е, немає і навряд чи вони будуть, тому що е, базуватися в Темрюкській затоці в Азові небезпечно. Е, інші пункти базування, такі як Сочі, Туапсе, вони вже е, пробували використовувати, щось їм там не сподобалося, тому що там, звісно, нема того рівня захисту, як в Новоросійську. Якщо ви про базу в Очамчирі, то знов-таки використовувати її саме для бойового флоту доволі буде складно. Це невеличка база. В принципі, її максимум – це берегова охорона Еф Ес Бе Ер Еф. Як вони її раніше і використовували, в принципі.
А що з базами на Середземному морі, зокрема у Сирії? Ми з вами про це багато говорили, коли в Сирії відбулися ось ці недавні події, росіяни мусили перебазуватися. Що зараз?
Ну, сумний у них настрій, звісно. Вони там досі присутні в Середземномор'ї і навіть намагаються якісь проводити навчання, хоча <laughs> насправді тепер дуже цікаво це виглядає. Фактично для них зараз чужа акваторія. Так, звісно, там є дружні режими в Африці, там є навіть порти, куди вони заходять і періодично заходять на бункерування, тобто їх там можуть навіть обслуговувати, проте бази як такої тепер у них немає. І так, звісно, вони там намагаються демонструвати прапор, військову присутність як черговий такий фактор дестабілізації і впливу геополітичного. Проте, звісно, без бази в Тартусі їм тепер не так це все легко дається. І логістика, звісно, ускладнюється. Тепер це треба робити в обхід всього європейського континенту фактично.
Ну, але ось ця їхня присутність істотно менше, аніж це було до цього, вона обумовлена, ну, певними домовленостями, тобто певною, певним політичним фактором, чи все ж таки це історія радше там військова і логістична, та що вони надалі там перебувають?
Саме, саме так, це більше про логістику, тому що, ще раз повторюся, що, на жаль, у них є там більш-менш дружні режими досі, але забазуватися все одно доволі складно. Тому так, логістика, як і в будь-якій війні, відіграє суттєве значення і суттєво ускладнює ці заходи. Але, тим не менш, бачите, у них там барахтаються, намагаються все ж таки там показувати, що вони не пішли з Середземномор'я, проте це вже зовсім інший е- розклад, ніж той, що був під час базування в Сирійській Арабській Республіці. Інтереси у них все одно там залишаються. Африка для них теж один з пріоритетів, і вони все одно будуть періодично там знаходитися, тому що це їхня зона інтересів в будь-якому разі.
А, до речі, буквально там минулого тижня Путін з'їздив до підводників на Північний флот. Навіщо? От чого він перед ними там розпинався і розповідав, як він тут буде перемагати? Чому саме до підводників? Є у вас пояснення?
Народ і партія єдині. І, звісно, треба демонструвати е, прихильність до Збройних сил, що їхній диктатор е, з ними. І це таке нагадування про одну з компонент так званої ядерної тріади. І фактично, е, враховуючи події на аеродромах нещодавні, е, мабуть, ця компонента у них залишається однією там з найбільш стабільних. І так, підводний флот Російської Федерації, він, мабуть, трошки краще розвивається, ніж надводний флот в будь-якому разі. Тому це такий сигнал, в принципі, всім, дивіться, у нас, у нас щось є.
І у нас все добре, напевно.
Під водою.
Під... <laughs> Дуже глибоко під водою, треба сказати.
Ні, ну, є, є, є інша цитата тої людини, про яку ви згадували, «Вона утонула», даруйте за російську мову, це віднесення до новітньої історії, але, ну, бачите, історія циклічна.
Та.
Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час. Нагадаємо, Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник В М С Збройних сил України з нами на прямому зв'язку.